Звичайні пейзажі.
Константиновка сегодня. Фронтовых местечек. Главный человек Константиновки.
Ага.
Качок.
Гарний такий бронік, легенький, і касочка гарна. Але коли 37 градусів в тіні, то хочеться навіть в отаке болотце зануритись. Константинівка десь на краю вже, їхати далі нікуди. Ну і, як завжди, евакуація. А що ще робить? Шабат, але, на жаль, не шалом. Опа. Десь когось збивають. Можна я не буду виходити дивитись? Сподіваюсь, нашу машинку не побачить. Хе-хе. Ні, краще спрятатися. Пригоди продовжуються. Часів Яр. Дорога заблокована. Номерів домів не видно. Хо-хо. Сюрприз. Ну що ж, там ззаду рідненький Часів Яр, край Константинівки. А ми мокрі волонтери. Там знищені машинки. Бабулька, яка 2 неділі тут чекала. Не поспішайте. З Богом, поїдемо далі.
Мы выжили.
Ну, все сгорело, все продолжает гореть.
Давайте вот еще раз. Давайте еще раз. Смотрите. Вы же уже взрослая девочка, да?
Да.
Да.
Говорит, а що ж, а куда ж у ці гори гуманітарки? Отак люди понабирали. Мабуть, центнери, центнери невскритої. Дом перетворили на фортецю і не хочуть їхати. Отакі умови в Констасі.
Здесь не останется ничего.
Все вже знищено.
Поэтому больно, обидно.
А бабця каже, надо гуманітарку то не забирати.
Ну, он дом потерял, я дом потерял. Мы все прошли это все.
І капелан намагається вмовити.
Я вообще с Донецка.
Отакі заявочки на евакуацію.
Лекарство сейчас высыплю.
Отак от. Сидять люди до останнього. Тут там до Часів Яру залишається. Точніше, до Часів'ярського фронту. Зовсім небагато. І тут же ж такі прильоти, що вже багатьма вулицями і не проїдеш. Але дякувати Богу, потрошку, потрошку вивозимо. Так а сколько вы просидели там уже?
Ну, мы уже вот 2 дня, третий день сегодня сидим.
Это после заявки, да?
Да.
Ну, видите, у нас благословенный комбинированный такой экипаж.
А Пролеска и сама приехала, да?
А Пролеска без заявки.
Как это? Вы еще не позвонили, а мы уже приехали.
Жень, ну вообще Пролеска опасные люди. Мало, понимаешь, не успели люди позвонить, они уже приехали.
Страшный жах.
Капеллана захомутали себе это самое.
Все як завжди, бабахи, бубухи. Виїзд на Часів Яр майже через одну вулицю крайня. Бабця з дідцей все ще збираються. Прильотик свіженький. І там, і сям. Констаха. Там десь Яблунівка, Олександра Калінова, Заря, звідкіля йде наступ. Швиденько забираємо людей, їхніх питомців, і киса, і кролик, і попугай, і собачка, і героїчний капелан.
Парень взял с собой.
Всі поїдуть в безпеку.